Вітаю всіх, хто доєднався до нас. Це Обосток, я Інна Мазуркевич. І сьогодні ми говоримо про столичне метро. Як відомо, у Києві закрили третину синьої гілки метро через технічний стан тунелів. Поїзди курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Триватиме це до завершення ремонту. Триватимуть роботи приблизно півроку. В мережі опублікували відео тунелів. Крім течі, начальник київського метрополітену показав і тріщини. Відтак, столична прокуратура почала розслідування за фактом службової недбалості. Тож, хто винен, розбиратимемося далі. На зв'язку зі студією столичний дігер, сталкер та письменник Кирило Степанець. Пане Кирило, я вас вітаю.
Вітаю.
То чи дійсно це службова недбалість, чи все ж таки природа ще раз нагадує, що в її справи не варто втручатись?
Ну, може мати місце і те, і інше, але те, що це дійсно найскладніша історія, взагалі найскладніша ділянка в історії будівництва київського метрополітену, то це факт.
Чому вона найскладніша?
Подобається комусь чи ні?
Так.
Ну, тому що на даному етапі, на даній території, де проходить перегінний тунель між станціями метро Либідська та Деміївська, протікає така собі річка Либідь. Але справа навіть не в самій річці, а в ґрунтових водах, потужні шари яких розташовуються під нею на декілька десятків метрів. Взагалі київська геологія дуже складна, і тому і метро в нас вважається, от на станція Арсенальна, да, донедавна була найглибшою у світі.
Найглибша, так.
Ну, зараз вже не найглибша, але найглибша в Європі, скажімо так. А чому вона така глибока? Це ж не тому, що це була чиясь примха зробити такий рекорд. Тут було питання виживання цієї станції взагалі, існування. Її просто занурили нижче рівня ґрунтових вод. В випадку з будівництвом метро на Теремки застосовувався найдешевший спосіб будівництва. От, до речі, він називається московський цей спосіб. Це коли будівництво перегонних тунелів ведеться закритим способом, тобто прохідницькими щитами, а станції відкритим способом, тобто розривається котлован. Цей спосіб дозволяє заощадити гроші. Але от, як ми бачимо, ці заощадження призвели до, наразі до проблем.
Ну, як бачимо, не все московське у нас приживається. І загалом про проблеми на ділянці, на якій сталася аварія, вже давно було відомо. От як ви вважаєте, чи була можливість не допустити такої аварії?
Ну, аварії як такої, не ско-, на щастя, не сталося. Все-таки завчасно було зупинено рух потягів. От, звичайно, що потрібно ще перевіряти. Можливо, дійсно мають якісь, е, пара-, може бути дійсно якась паралель з тим, що будується на поверхні. Тому що, м, наприклад, як відомо ж, да, знову таки з історії, що будівництво метрополітену в даному напрямку намагалися збудувати ще в вісімдесятих роках. Воно було призупинено, зокрема через те, що один з корпусів холодокомбінату номер два, де у свій час було розроблено знамените морозиво Хрещатик, він почав просідати. В наш час холодокомбінат номер два знесли, і зараз на його території веде-, ведеться будівництво другої черги торгівельно-розважального комплексу Ocean Plaza. Тепер це буде у нас називатися Ocean Mall, да, наскільки я знаю. Цілком можливо, ну, це має довед-, доводити розвідка, та? Я маю на увазі проводити геологічні розвідки, до-, проводити, скажімо, інспекція така масштабна, глобальна. Наразі ми можемо тільки вигадувати, тобто припускати ті чи інші версії.
Ну от ви сказали, що будівництво планувалося давно, так, і досить таки довго не зводилася синя гілка далі вглиб Теремків. От, і було відомо, що а, перші, перші, перші тріщини з'явилися от одразу після здачі в експлуатацію у дві тисячі одинадцятому. От чи означає це, що будували з порушеннями? Чи загалом такі тріщини, вони можливі одразу після будівництва?
Здавали, до речі, да, в кінці десятого року, дуже такими авральними темпами. Зараз, звичайно, коли я висловив версію про те, що дійсно будували авральним способом, і це дійсно може бути, скажімо так, проблеми попередників, да, залишені нам, то багато хто почав там розносити цю інформацію, що я якийсь там заангажований є представник від влади, що мені там гроші за щось платять. Насправді зараз у нас і так багато різних е, причин для стресу, для нервів, а зараз просто такий випадок, що люди там поскаженіли і всі намагаються розводити паніку, що там... От, дійсно, тунелі ці будували дуже швидко. От, уявіть собі, що якщо станція Теремки вперше була на мапі запроєктована ще на початку сімдесятих років. Будівництво почалось всередині вісімдесятих років, потім призупинено. У дві тисячі п'ятому році його відновили знову.
П'ять років йшло будівництво. Його так і не завершили. Потім приходить влада Януковича, Азаров, і вони швидким форсованим темпом по-стахановськи відкривають ці станції метро.
З кулькою і пафосом, так.
Зробивши з цього політичне... Знаєте, якби я би, чесно кажучи, не був би таким впевненим в тому, що зробили саме вони, да, що це була їх якась певною мірою провина. Але я просто у свій час, по-перше, я бував постійно, будів... ну, я, скажімо так, ці тунелі, я хоч і не приймав безпосередньої участі в їх будівництві, але був свідком їх будівництва, і, знаєте, це як було слідкувати не за своєю дитиною, а коли от росте дитина якоїсь дуже близької вам людини, да, або там молодший брат, наприклад. І ти от з самого початку, з колиски, відстежуєш його весь життєвий шлях. Так і в мене було з цими тунелями. От. А тут приходить Микола Янович, все швидко відкривають, а коли я намагався прийти, ну, зазвичай ми намагалися завжди, от я з дитинства ще пам'ятаю, мене дідусь там возив на, на свята відкриття тих чи інших станцій метро, а Азаров зробив з цього політичне шоу. Тобто нагнали купу журналістів там лояльних, щоб вони познімали все, позакривали всі входи-виходи, поставили ДСОшників там, чи когось ще інше, і людей навіть не підпускали на пушечний вистріл туди. От. Тому, звичайно, їм було дуже вигідно це зробити якомога швидше. От. Тому що, насправді, до того моменту у нас аналогів майже не було от, саме от цьому будівництву. Тому, можливо, ну, я не володію всією, всім масштабом інформації, можливо, його і так довго не відкривали через ці проблеми. Але прийшли люди, які сказали, що ми можемо, давайте ж все відкриваємо. І ось відкрили.
Ну, на даному етапі закрили, і я хотіла вас, вашу думку почути.
Ну, це була іронія. <laughs> Да.
А, так, це є. А от чи не затягнеться ремонт закритих станцій так на роки?
Ну, я, скажімо так, знову-таки не володію всім масштабом інформації. І зараз наразі ніхто не володіє, бо тільки починаються, да, роботи з розвідками всіма геологічними, там, гідрологічними. Але ми можемо взяти приклади з історії. Тому що, да, як відомо, Київ не тільки єдине місце, де існує метрополітен взагалі. Це було лише третє за ліком місто в Радянському Союзі, де було відкрито метро. До цього метро, як відомо, було відкрито в місті Ленінград. Так от, в місті Ленінград була така сама історія. І ось там, знову таки, враховуючи те, що це місто на болотах, як відомо, почалось підтоплення одного з тунелів.
Його відрізали, і десять років він не працював, цей тунель.
десять років – це надто, надто довго.
Тому найгіршим сценарієм, да, тобто,
Я думаю, що жителі, жителі не переживуть.
ну що,
Це дуже-дуже важко.
ну як, а, а як вони жили до дві тисячі тринадцятого року там?
Ну, тоді не настільки густо населений був район, почекайте.
А як живуть а Троєщина, густонаселений район? Всі якось, ну, доведеться адаптуватися, а що робити? Ну, це природа, людина не цар природи, як би ми не хотіли цього ще нею стати. Це дійсно дуже складна ділянка, і винних шукати дуже складно. Насправді. Можна, звичайно, зараз волати на тих попередників, можна волати на сучасну владу. Я намагаюся бути об'єктивним і, можливо, дійсно, ну, головне, щоб не знайшло якогось цапа відбувайло, знаєте. От. Але добре, що хоча б вдалося запобігти катастрофі. Бо справжня катастрофа сталася би, коли, якщо б все це рухнуло на потяг або затопило декілька перегонів з людьми, це була б катастрофа. Зараз відбулися малою кров'ю. Насправді, дійсно, ну, транспортні проблеми мають місце бути, цього нікуди не подітися. Але, ну, звичайно, я знову-таки не суперфахівець в справі будівництва тунелів. От, я це визнаю і не, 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 не кажу там суперексперт якийсь. Але, знову-таки, відштовхуючись від історичних, історичного досвіду і досвіду взагалі будівництва метро в різних інших місцях світу, можна сказати, що, ну, мож, мож, найгірший сценарій – це затягнеться на роки, дійсно. Можливо, вдасться відбутися малою кров'ю, знову-таки.
Ну, я теж сподіваюся, що так, ремонт закінчать швидше.
Але, да, будемо сподіватися на краще, а там як же вийде.
Добре, пане Кириле, чи відомо вам про проблеми, які могли б призвести до подібних аварій на інших станціях метро? Там різного роду експерти вже кажуть про проблеми аж на п'ятнадцяти станціях. Чи є така загроза?
Зараз ведеться підкилимна боротьба, да, за крісло очільника Києва, да, мера. І, звичайно, що дуже вигідно окремо, да, там, різним політичним силам, конкурентам розганяти паніку, що ми всі помремо. От. Чесно кажучи, це не дуже добросовісно, враховуючи те, що і зараз і так українцям достається, і киянам достається будь здоров. Чесно кажучи, це, це місце, аналогів якому немає в київському метро. Взагалі. Там дуже складні гідрологічні умови. І наразі інших подібних ділянок немає. Дійсно, потрібно тримати руку на пульсі. Треба ретельно обстежувати все, да, провести якусь глобальну масштабну інспекцію. Але реально, щоб десь були, ну, щось на кшталт цієї місцини, ні. Момент ще один, що Вода взагалі в тунелях – це нормальне явище, бо зараз теж багато хто розганяє паніку, там якусь крапельку сфотографували, всі ми все помремо, і нас тут затопить, вода тече потоками і так далі. А насправді вода і підземелля – це нерозривні речі. Да? От ви навіть приходите в льох, да, там, до бабусі в селі, да, там завжди вогко всередині, тому що вода і земля – це нерозривні друзі. І в тунелях київського метрополітену теж є вода, і є спеціальні для цього лотки для відведення ґрунтової води, є спеціальні дренажні перекачки, які в подальшому цю ґрунтову воду всю збирають і відводять в систему міської каналізації. Тобто оці от відгалудження, які ми бачимо, коли рухаємось на потягу тунелями київської підземки, ми бачимо чорні такі відгалудження.
За решіткою, так?
Половина з тих відгалуджень – це дренажні системи, спеціальні дренажні насоси, які викачують зайву воду. Але коли цієї води стає дуже багато, або спостерігається деформація тунелів, руйнування тунелів, то звичайно, що система вже це не справиться ніяк.
Добре, пане Кирило, я дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, що більше новин ви знаєте за посиланням внизу. Підписуйтеся на наш канал, тут кожен знайде своє.